Дебальцеве – місто разом із найближчими прилеглими селами та територіями залишається однією з найпроблемніших ділянок лінії фронту на сході України. Багатотисячний населений пункт поступово перетворюється на місто-привид. У будинках стає дедалі менше людей. Залишаються самі пенсіонери та ті, хто просто не має можливості виїхати кудись у найбільш безпечне місце. І хоча вуличних боїв нині там немає, буквально днями місто накрило вогнем ворожої артилерії та градів. Незважаючи на чималу кількість українського кольору та національних прапорів, настрої містян у Дебальцевому далеко не одностайно проукраїнські. Зі сходу репортаж Руслана Ярмолюка.
Вона показує вирву в своїй спальні. Від загибелі жінку врятувало те, що ховалось у підвалі.
Это упал снаряд. двадцать минут первого ночи. Пошел гул, упал снаряд, пробил крышу, пробил этот и упал в подвал.
Надвечір тільки сутеніє, містяни з квартир перебираються в бомбосховище.
Подвал, погреб.
Наталя з маленькою дитиною та чоловіком тікали від війни, але вона їх переслідує.
Мы сами с Горловки. Приехали сюда от бомбежек, от всего.
чотирнадцять років роботи і все згоріло за хвилини, коли снаряд потрапив у його лавку на базарі. Те, що вціліло, чоловік продає за копійки.
Краски там, это мелочевка. Все сожженное просто продаю за треть цены продаем. То, что, то, что. За треть цены, за полцены продаем.
У Дебальцевому бракує питної води, банкомати порожні, пенсії не нараховують.
Не дают, да, я пошла получать, а я в кредите, я плачу, что мне за квартиру надо платить, за все платить. С чего я это могу заплатить?
Через обстріли закриті школи та дитсадки.
Отвез ребенка в Светлодарск, там поспокойнее, дети ходят в школу более-менее. Ну а тут учителей практически не осталось. И когда возобновится учебный процесс, они сами толком ничего не знают.
На автобусній зупинці Дебальцевого завжди людно. Автобус ходить двічі на день, із міста виїздять родинами.
Ну, самое необходимое – теплые вещи. А что брать? Осень на носу.
Попри сині-жовті прапори в Дебальцевому та українську гуманітарну допомогу, настрій у містян не проукраїнський. Люди жаліються, що їх обстрілюють нібито наші війська.
Стреляют обе стороны и не попадают. То есть, видимо, как бы есть, ну, как бы старое оружие, оно падает на территорию города. Поэтому оптимальный вариант — это если бы договорились.
Вирви від мінометних мін, зруйновані будинки від градів, до обстрілів із важкої артилерії бойовиків додались обстріли з мінометів.
Пересувним методом. Тобто тут, тут, допустим, там стріли, переїхали, стріли, переважно з території, яка в даний момент не зачищена і контролю-, контролюється, скажімо, прямо е, бандугрупуваннями. І в даний момент йде хаотичний обстріл міста. Тобто вони вже не можуть так прицільно попадати, як вони попадали до цього.
У Дебальцевому зачинені крамниці, не працюють заправки. У місті залишилися старі люди або ті, хто не має до кого тікати або за що. Живих грошей тут не бачили вже давно. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Спецкор два плюс два.